Поліцейські затримали підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. Проти нього порушили кримінальні провадження одразу за чотирма статтями. Під час обшуків у чоловіка знайшли зброю та, ймовірно, наркотики. Ба більше, у мережі з'явилося відео з вибаченнями підозрюваного. Всі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поліцейські затримали двадцятивосьмирічного підозрюваного Долотенка у побитті ветерана війни у Смілі на Черкащині. Зловмисник переховувався у готелі. Підозрюваному наразі загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Про це повідомила Національна поліція України.
Подняв голову! Місце проживання.
Місто Сміла.
Вулиця!
Провулок Чорновола, сім.
Поднимайся!
Окрім того, за місцем проживання підозрюваного провели обшуки, під час яких вилучили ймовірно наркотичний засіб та зброю. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Слідство за погодженням з прокуратурою клопоче про обрання тримання під вартою.
Також за фактом побиття ветерана у місті Сміла на Черкащині поліція проводить розслідування кримінальних проваджень за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Вимагання», за якими фігуранту десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року оголошено про підозру в процесуальному порядку.
Тим часом у мережі з'явилося відео, у якому підозрюваний заявив, що просить вибачення в українського народу та української армії за цю ситуацію. Він сказав, що поважає українців та Зе Ес У і не хотів, щоб так получилось.
Я, Долотенко Вадим Олександрович, з міста Сміле, при- приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Нагадаю, що напередодні у місті Сміла Черкаської області стався конфлікт між військовим та фігурантом низки кримінальних проваджень. На початку вересня у Фейсбуці опублікували відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із чоловіків б'є військового по обличчю.
Військового, якого вдарили, звати Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який два роки воював, служив в одному з бойових підрозділів сил спеціальних операцій, захищав Бахмут. Зараз перебуває на лікарняному після поранення. У мережі пишуть, що наприкінці серпня військовий написав у Фейсбук про інцидент із батьками, де незнайомці на дорозі влаштували аварійну ситуацію та нахамили літнім людям. Ба більше, у пабліках повідомляють, що кримінальний авторитет Долотенко, який, ймовірно, і спричинив аварійну ситуацію на дорозі з батьками військового, дізнався про пост і викликав чоловіка на зустріч, вдарив в обличчя та змусив записати вибачення.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації? Що що? Дивися, ти дивись, ти мене позорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали, на. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів з тобою поспілкуватися, блядь.
Ти де просто, ти сука позорив, я тебе просто ти не...
Чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомните. Пошли.
Ти він знімав вже мене фоткав, а чого я не можу, блядь.
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной.
Есть документ?
Да сейчас нехай сядь в машину.
Після Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в Д Т П винні його батьки. На його обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приносив вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Жителі Сміли швидко ідентифікували людину, яка ображала військового та змушувала його вибачатися. Ним виявився відомий місцевий напівкримінальний елемент Вадим Долотенко. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Після того, як відео з вибаченнями побитого Гончаренка спричинили нову хвилю резонансу, місцевий бізнесмен і депутат Віктор Овчаренко Ініціював проведення у стінах Смілянської мерії розширеної наради.
Мені здається, що це дивно, коли на очах поліцейських побитого військового змушують вибачатися. Я знаю цього хлопця особисто. На початку повномасштабного вторгнення він був у нашому добровільному формуванні, а потім пішов у сили спеціальних операцій. Колишніх військових не буває. Людина у військовій формі – це наш прапор. Хоче вислухати керівництво місцевої поліції, аби вони пояснили відсутність реакції з боку їхніх працівників.
На подію публічно відреагували низка активістів і військових, зокрема колишній секретар Черкаської міської ради, а нині військовослужбовець, уродженець Сміли Ярослав Нищик закликав компетентні органи відреагувати на інцидент.
Це просто діч. В Смілі до цього часу абсолютно вільно почуваються всілякі носи, спартаки і інша шобла. Їх не помічає Т Ц К, їх не бачить поліція, співробітники якої знаходяться за лічені метри від місця події. Але потім будуть винні контужені військові, які розстріляють виродків на і викинуть тіла, щоб хробаки їли. Все місто знає, хто побив військового, крім людей, що мали б на це відреагувати. Вадим Долотенко – ім'я того, що бив.
Також на конфлікт відреагував народний депутат та військовий Сергій Рудик. Він розповів, що Гончаренку та його сім'ї погрожували розправою.
Просто жахлива історія сталася у Смілі. Нашому військовому добровольцю, який два роки воював, захищав Бахмут, демобілізовувався через поранення, погрожував розправою місцевий бандюк. Все місто гуде, ім'я злочинця відоме, але місцева поліція розводить руками. Потерпілий не хоче писати заяву, отже проблеми не існує.
Чуєш, Гусь? Ти почув чи ні? Чую. Пів, півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, нахуй, що ти в себе на страниці.
За його словами, після розголосу зібралася позачергова сесія міськради, однак ніякого результату це не принесло.
Результат фактично випуск пари і заслуховування слуг закону. Останнє як по нотах, вивчаємо, збираємо докази, встановлюємо обставини, їхні методи роботи добре знаю ще з дев'ятнадцятого року, коли місцева поліція зірвала вибори і йшла по безпреділу, тому довіра до них на рівні плінтусу.
Ба більше, Рудик стверджує, що бандит уже фактично уникнув покарання.
Важливий факт: місцевий бандит вже фактично уникнув покарання. Знайшлася дрібна кримінальна справа, начебто вкрав золотий ланцюжок, отримав два роки з роком випробування умовно, тобто і під мобілізацію не потрапляє, і покарання може уникнути. Класична схема, ще й підозрюю не дешева.
Нардеп офіційно звернувся до міністра внутрішніх справ щодо проведення службового розслідування бездіяльності смілянських поліцейських, відсторонення керівництва місцевої поліції, відкриття кримінального провадження за фактом погроз і завдання тілесних ушкоджень. Нардеп Давид Арахамія та начальник Черкаської О В А теж відреагували на побиття військового у Смілі.
Побачив ганебний випадок нападу на військовослужбовця на лікуванні в місті Сміла. Цей випадок має бути на особистому контролі міністра внутрішніх справ та генерального прокурора. Направив офіційні звернення на обох та звернувся до профільного комітету проконтролювати ситуацію. Чекаємо на швидку реакцію.
Ганебний випадок у нашій Смілі. Не про Вдячність і шану до захисників і захисниць України. Інцидент, що повинен мати належну оцінку і реагування від правоохоронців, а винні притягнуті до відповідальності. Випадок, який повинен стати уроком для всіх, особливо для тих, хто й досі не зрозумів, що триває війна.
Міністр внутрішніх справ також сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди, заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
І тільки після реакції громадськості правоохоронці затримали підозрюваного та оголосили йому підозру. Також щодо дій поліцейських керівництво Головного управління Національної поліції в Черкаській області розпочало службове розслідування, а керівника відділу поліції номер два Черкаського районного управління поліції відсторонили від виконання обов'язків. А як думаєте ви, чи понесе покарання затриманий? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.